Якщо ви вже замовили набір для створення відбитків та рамочку, то вам необхідно знати, як правильно перевірити це все на пошті, для того, щоб у вас не виникало потім з цим жодних проблем. Хочу сказати наперед, що якщо ви при огляді побачите пошкодження, чи пошкодження самого набору, чи пошкодження рамочки, то вам необхідно просто відмовитись від посилки, і тоді ми зможемо написати претензію до Нової пошти про відшкодування збитків, а вам відправимо новий набір або рамочку. Давайте ми з вами оглянемо, як воно повинно виглядати. Ось перед вами є два набори. Ось так набір повинен виглядати. Ось так може виглядати пошкоджений набір. Коли під час транспортування його зжали, коли на нього могли надавити, так він не повинен виглядати. Орієнтуйтесь на ось такий вигляд. Наступна рамочка. Рамочка при неналежному транспортуванні може тріснути в багеті, як ви бачите, ось тут, ось тут, зі зворотньої сторони. Таке може статися, якщо рамочку кинули, і в момент падіння просто вона тріскає. Також може розбиватися скло. Якщо ви при огляді побачили щось подібне, вам необхідно відмовитись від посилки, для того, щоб ми могли відшкодувати ці збитки в Нової пошти і відправити вам нове замовлення. Надіємось, що ваше замовлення прийде до вас цілим. Ми дякуємо вам за увагу і хороших вам покупок.